Мені тут так подобається. Такий уют. Просто обалдеть. Земний рай такий. Просто фантастика. Як тут класно. Можна в беседке такій відпочити, шторки закрыть і поспать на природі. Або позасмагати на такому гамаку. Так все з душою зроблено. Починає від цих колон таких, які виходять з фундамента. І по цьому перекриттю такому з кераміки. Підсвітка така із натуральної лози. Просто фантастика, даже стульчики всі такі інтересні, порозмальовані веселими кольорами. Картини, зеркала. Яка краса. А ворота які стародавні. І з такими сковородками для паеллі. Ось яка краса.
А умивальник який, о, стародавні, таких умивальників ще не бачив. Цьому умивальнику, мабуть, вже 1000 років. Представляєте, раніше такі умивальники були. Стародавні. Така тумба стародавня, ось скамейка, яка стародавня, з камня. Натуральна з камня, їй також, мабуть, уже більше 1000 років. Колокольчики які сповіщать. А балки які мощні. На перекриттю. Це вже не пожаліли. Це вже така на віка. Криша така на віка буде. А всередині, коли заходиш на кухню, такий уют. Це не передать. Це просто не передать. Камін який. Кухня яка. Таке нібито підвальне приміщення, все з камня. Дуже дивовижно. Така краса. Хочеш шашличок, можна пожарити. Це бамбукова така роща. Може, по бамбуковій рощі у дворі погулять. Бамбук який високий. Така красота.